Ми всюди чуємо в засобах масової інформації, що у нас активно розвивається військово-промисловий комплекс. І я тут трошечки, ну знаєте, я такий традиційний песиміст, реаліст через рисочку, і хочу пояснити, в чому є суть. Дійсно, у нас на сьогоднішній момент різко наростили загальний обсяг виробництва зброї. Але в нормальних країнах великих індустріальних військово-промисловий комплекс є верхівкою піраміди, під низом якої є вся індустріальна міць держави. Тобто військово-промисловий комплекс у великих потужних країнах – це є верхівка, індустріально-інтелектуальна верхівочка над всім обсягом індустріального виробництва. Що в Україні? От давайте ми з вами для прикладу подивимося. Ми з вами різко наростили виробництво дронів. Скажіть мені, будь ласка, а комплектуючі до дронів, елементну базу до дронів, де виробляють?
У Китаї.
Ось вам відповідь на це запитання. Тобто ми сьогодні по найбільш важливому напрямку виконуємо функції зборочного якогось такого маленького підприємця.